Доброго дня.
Доброго дня.
Пане Юрію, законопроект про очищення влади був прийнятий в першому читанні, і ми всі знаємо, що перше читання – це не закон, а законопроект. Власне, наскільки щирими є народні депутати, чи готові вони йти до кінця?
Ну, ми бачили, як приймався цей законопроект, як він, е, як він голосувався за включення до порядку денного. І я вам хочу сказати, що е, аналізуючи позавчора, позапозавчора день і вчора день, е, чітко зрозуміло, що великого бажання взагалі приймати цей законопроект у частини депутатів не було. Не секрет, що велика частина депутатів проголосувала за те, щоб і включили в порядок денний, і прийняли в першому читанні, тільки тому, що був величезний тиск суспільства, величезний тиск громадськості на депутатів, величезна увага до цього закону була прикована. І я хочу сказати, що це перший крок і перша маленька перемога, не остаточна, але тільки перша маленька перемога для того, щоб дійсно в країні починало щось системно змінюватись, системно змінюватись у владі. Це є перший крок, це далеко ще не перемога. Я вам хочу сказати, що проаналізуйте, сто вісімдесят вісім голосів було позапозавчора, коли не могли включити в порядок денний, і тільки вчора після оцього тиску, персональних візитів активістів до багатьох народних депутатів, е, такої, знаєте, мобілізації виборців відносно своїх депутатів, відносно політичних партій, груп, які відповідальні за те, щоб голосування було <clears throat> позитивне і результативне, тільки це дало результат. Тому я в першу чергу хочу подякувати всім активістам, всім громадським організаціям, тим, поза, тим позапарламентським партіям, які так само долучилися до підтримки цього законопроекту. І я хочу сказати, що без цього ніяких шансів у нас не було б навіть в першому читанні цей законопроект ухвалити. Так, ми сьогодні маємо зауваження великої кількості mm-hmm. там депутатів, груп навіть і фракцій, які в якійсь частині можуть вдосконалити цей законопроект. Є зауваження, звичайно, які, ну, мало ймовірно, що вони можуть бути враховані, от, але це означає, що ми зараз повинні ближчим чином над ними попрацювати і дуже в короткі стислі терміни підготувати закон до другого читання.
Є бачення, як, якою може бути остаточна версія закону, щоб е, сама концепція не змінилася, і які принципи будуть використовувати під час люстрації, очищення влади?
Ну, звичайно, є. Законопроект вже е, задає е, взагалі той, ту суть і ту, в принципі, концепцію, яка от в ньому викладена. Тобто вона змінюватись не буде. Єдина дискусія, яка сьогодні в нас іде, це дискусія відносно критеріїв люстрації, дискусія відносно е, <clears throat> тих чи інших механізмів, які можна трошки вдосконалити, але в цілому е, суть законопроекту не повинна змінитися. Це якщо якась група чи фракція буде наполягати на тому, щоб суть законопроекту змінилася, ну, відповідно, ми повинні суспільству пояснити і розказати, хто з цих груп чи фракцій хоче змінити власне суть законопроекту, щоб це вже був інший законопроект. Але сьогодні ми маємо закон про очищення влади, і всі ті механізми, які там закладені, вони, вони якраз дозволяють об'єктивно Перевірити кожного посадовця і кожного кандидата, який хоче стати державним службовцем, відповідно до чітких критеріїв, які так само виписані законом. Жодної суб'єктивності. Перевірку буде здійснювати всі державні органи в залежності від своєї компетенції. І якщо людина є, наприклад, чи була агентом ка де бе, то відповідні органи будуть робити цю перевірку. Якщо людина була там керівником у вищих партійних ешелонах компартії від там області, району і вище, або комсомолу від області і вище, або, наприклад, людина, яка пов'язана з терористичними, терористичними діями і взагалі сепаратистськими різними речами, які і пов'язані були і з публічними закликами, і з фінансуванням, і це в тому числі підтверджено судом, це дуже легко перевіряється. І найголовніше, якщо будь-який чиновник сьогодні не зможе пояснити свої статки, і так само статки своїх близьких осіб, це батьки, родичі, всі ті особи, які згідно закону про протидію корупції передбачені в законодавстві. Якщо він не зможе пояснити, звідки в нього ці статки, так само означатиме, що він не пройшов цю перевірку, і це означає, що ці всі люди, вони просто ближче десять років не повинні займати посади.
Строк десять років.
Строк десять років. Так само там і ті високі посадовці, які під час правління режиму Януковича обіймали посади міністрів, заступників міністрів і інші високі посади. А є так само ті посадовці, які під час розгону Майдану з грудня по лютий, з грудня тринадцятого року по лютий чотирнадцятого року на цих посадах знаходились і навіть в них не здригнулася совість для того, щоб написати заяву про відставку. Тому
А на сьогодні є уявлення, скільки тисяч чиновників можуть підпадати під дію цього закону, якщо буде він прийнятий?
закон передбачає, що перевірку повинно перевірку повинні пройти всі чиновники, всі без виключення, всі державні службовці по черговості. Перша черга стосується осіб керівників, це керівники органів виконавчої влади, міністри, міністри, керівники комітетів і е, агентств. Друга черга – це їх заступники і керівники підрозділів. І третя черга – це вже ті державні службовці, які працюють у відповідних органах. Безумовно, що це не може відбутися миттєво, це буде процес тривалий, але якщо е, керівник пройшов перевірку і керівника є справді бажання очистити е, весь склад свого відповідного органу, то цей закон буде давати йому можливість мати такий інструмент легітимний для того, щоб в результаті перевірки ті люди, які не відповідають цим критеріям, просто могли працювати десь в іншому місці. А на їхнє місце, щоб можна було набрати нових, якісних людей, тих людей, які знову ж таки пройдуть цю перевірку. От, і це буде не тільки своєрідний такий ліфт соціальний, знаєте, а це буде ще і справжнє очищення. Це буде не просто балачки на цю тему, uh-huh. які ми постійно говоримо. Це буде реальна можливість очистити владу і на конкурсних засадах, на конкурсних умовах взяти найкращих із тих кандидатів, які будуть, для того, щоб вони цю роботу виконували.
Пане Юрію, чи не може статися так, що ці органи, які будуть перевіряти, люструвати чиновників, їх потім треба буде ще перевіряти?
Є їх перестороги на сьогодні?
Ви знаєте, законом не передбачено, не передбачено якоїсь люстраційної певної комісії, там одної єдиної, яка всіх буде люструвати. Ні, законом передбачено, що е, ці критерії будуть перевірятися відповідними державними органами. Ну, наприклад, якщо ми говоримо про майно, то це податково. Якщо ми говоримо про речі, які пов'язані з порушеннями е, закону, це прокуратура, Ем Ве Ес, Ес Бе У. Якщо ми говоримо про причетність чи непричетність до того, що була людина в лавах там, Ка Пе Ес Ес, Ка Пе Ер Ес чи комсомолу, мабуть, це пенсійний фонд, ті інші організації, які можуть в архіві підняти матеріали, подивитися, чи отримала там людина зарплату і все інше. Тобто це різні органи. Мало того, законом передбачено те, що безпосередні виконавці, які будуть здійснювати перевірку, вони будуть захищені від тиску на них їхнього керівництва. Мало того, законом передбачено, що цей весь процес здійснюється публічно, а саме суспільство може зрозуміти і побачити, який чиновник починає перевірятися. Це буде на сайті того органу, де він працює, а також на сайті Державного агентства Державної служби. І в разі, якщо результат цієї перевірки так само буде не відповідати з точки, ну, з точки зору суспільства чи громади, які добре знають того чи іншого чиновника, вони зможуть ще раз звернутися до того органу і вже в створеній комісії, яка буде мати таку апеляційну функцію, ще раз провести ту саму перевірку. Mm-hmm. Це означає, що громадський контроль, і в тій комісії вже буде присутній і представник засобів масової інформації, і представник громадськості. Це означає, що суспільство зможе безпосередньо контролювати процес і не допустити таких варіантів, коли хтось хоче просто це зманіпулювати і зробити вигляд, що перевірка здійснена, але той негідник, який там, наприклад, був негідником, там і залишається. Вже після очищення влади, після перевірки і таке інше. Це буде дуже складно зробити.
Функції люстраційного комітету, нові повноваження чи прописані в законі?
Е, ви знаєте, сьогодні люстраційний комітет як державний орган він відсутній.
Відсутні, так.
Сьогодні люстраційний комітет – це ніщо інше, як громадська організація тих людей, які хотіли і мали бажання займатися цією роботою, але уряд не створив належних умов для того, щоб це став державний орган повноцінний, ну, наприклад, як уповноважений по антикорупції при Кабінеті міністрів. Так? Тому е, всі ці, вся ця активність громадська, вона може е, здійснюватись і продовжувати здійснюватись в тих рамках, яких я сказав, в рамках е, нагляду, в рамках е, значить, контролю за тими процесами, але безпосередню функцію перевірки буде здійснювати державні органи. А державна служба, Державне агентство з державної служби, воно буде організовувати цю перевірку, координувати цю перевірку, але не приймати рішення відносно того чи іншого чиновника, попадає він чи не попадає по тим критеріям. Це будуть робити окремі державні органи відповідно до своєї компетенції.
Чому народні депутати не розпочали з себе? Я маю на увазі той законопроект Сергія Матвієнкова заборонити і колишнім, і нині діючим депутатам балотуватися до наступного складу парламенту.
Ну, ви знаєте, той законопроект партії регіонів, це був законопроект, який просто е, був таким знаєте, фейком, таким посміховищем на закон, закон про очищення влади. Вони хотіли продемонструвати і взагалі е, зробити цю всю ідею, її зробити таким фарсом. Вони чудово розуміють, що відповідно до Конституції заборонити депутатам чи заборонити якійсь особі балотуватися – це антиконституційно. І це очевидно, що такий законопроект був би ветований президентом, тому що він не відповідає Конституції. От. Але для того, щоб заблокувати проходження проекту про очищення влади, для того, щоб е, зробити з цього посміховище велике, вони це зробили. Мало того, ми не проти, особисто ми не проти для того зробити так, щоб ця заборона могла працювати, щоб дійсно можна було обмежити можливість тим депутатам, які вже тут по двадцять років сидять чи по десять років сидять і нічого в країні доброго не зробили, щоб вони вже не обиралися. Але я думаю, що це питання людей. І коли зараз будуть вибори, то люди повинні дуже чітко і е, дуже, знаєте, принципово сказати, що він щось робив у цій Верховній Раді, він повинен тут бути, чи він повинен взагалі йти і займатися іншою роботою. Це дуже важливе питання, щоб люди розуміли, скільки разів той депутат уже був у Верховній Раді, що він зробив, тому що за великою кількістю депутатів взагалі немає ніякої ні звітності про їх роботу mm-hmm. за часи перебування в Верховній Раді. А ми особисто вже бачили такі випадки, коли тут є депутати ще самого-самого першого скликання. От. Тому е, цей законопроект – це було таке бажання взагалі знівелювати взагалі цю ідею, її зробити посміховиськом. От. Але це їм не вдалося, тому що завдяки їхнім, їхній ініціативі ми змогли як альтернативний ще раз поставити на порядок денний це питання і дотиснути в першому читанні.
Не в плані законодавства, а в плані моральної позиції окремих політиків. Як ви думаєте, от дочасні вибори до парламенту, до парламенту восьмого скликання, вони стануть свої, своєрідною люстрацією чи очищенням влади, якщо залишається, по суті, та система виборча?
Знаєте, я вважаю, що е, дочасні вибори за старими правилами, вони нічого радикально не оновлять. Чому? Тому що ми маємо закриті списки, ми маємо змішану систему, але найголовніше – це закриті списки. Е, я як член політичної партії «Воля», голова Ради партії «Воля», ми виступаємо всі за відкриті політичні списки, за відкриті партійні списки, за те, щоб людина, яка голосує за депутата, щоб вона чітко розуміла, з якими цінностями, з якими програмовими засадами цей депутат іде до парламенту. Це дуже важливо. Але натомість ми бачимо, що жодний законопроект, який мав складову відкритих партійних списків, він не набрав жодної, жодної достатньої кількості голосів. Тому, на мій погляд, це буде чергова, чергове бажання перерозподілити всі мажоритарні округи, це буде чергове бажання е, поділити між тими політичними партіями, які вже в парламенті сьогодні, ті відсотки, які є досить високими, п'ять відсотків бар'єр – це досить високий бар'єр, для того, щоб завести практично одних і тих самих людей в парламент назад.
Єдиний користь, єдина користь з перезавантаження Верховної Ради, на мій погляд, це, можливо, буде відсутність комуністів у Верховній Раді і суттєва е, меншість і, чи суттєве зменшення кількості регіоналів. Можливо, взагалі відсутність партії регіонів, фракції, фракції партії регіонів.
Фракції, можливо.
Хоча мажоритарні округи дають можливість тим самим добродіям, які вчора ще нищили Україну, зайти через ці мажоритарні округи, от, і потрапити в парламент по мажоритарним округам.
Тоді як очистити влади в контексті відсоткового бар'єру? Ви сказали, що п'ять – це високий бар'єр, три, можливо, оптимальний, чи менше?
Я вважаю, що оптимально це, звичайно, понижений бар'єр для того, щоб нові політичні сили могли представити своїх представників у парламенті, продемонструвати нову якість політики, і це було би дуже правильно. Але поки що волі у парламенті такої немає, і ми бачимо, що такі ідеї не підтримують, не підтримуються в залі. Коли ми говоримо про очищення, то треба розуміти, що законопроект наш про очищення – це не є закон, який стосується тільки депутатів. Це закон, який стосується і депутатів, і чиновників, і суддей, і правоохоронців, всіх державних службовців, всіх без виключення. Я хочу, щоб суспільство дуже добре розуміло, і виборці дуже добре розуміли, що якщо ми зараз не активізуємося, не візьмемо це питання на жорсткий контроль, то це питання може бути заговорено. Це питання може бути заговорено, і так може статися, що депутати собі думають, що до другого читання цей закон взагалі не, не дойде, що зараз будуть вибори, зараз не буде навіть кількості депутатів необхідній в залі. Тому якщо ми це питання поставимо як найголовніше для суспільства, а так воно сьогодні і є, тому що незалежно від того, хто прийде в Верховну Раду, нам дуже важливо, щоб закон про очищення влади почав працювати уже, уже зараз до виборів, щоб він був ухвалений до виборів. Тому якщо кожен депутат, кожен виборець візьме свого депутата на контроль і буде дивитися, як він здасть цей екзамен відповідальний, то це буде означати, що він або буде мати право балотуватися і попадати в цю Верховну Раду, або морально не буде мати права.
Зрозуміло. Дякую вам, пане Юрію, за розмову. Глядачам нагадую, що сьогодні разом з нами був народний депутат України Юрій Дерев'янко. Залишайтеся з нами і надалі, адже ми робимо політику зрозумілою.